У тимчасово окупованому Мелітополі немає важливіших проблем, ніж відсутність літнього кінотеатру, подумали колаборанти. У місті розпочали показ фільмів під відкритим небом. І за нібито збігом обставин у цей день на кіносеансі був присутній віце-губернатор Севастополя Толмачов. Колаборанти фонтанують пропагандистськими роликами. У черговому сюжеті показано, як загарбники допомагають майбутнім матусям, роздаючи бейбі-бокси. Та якби не самі рашисти, українські мами і надалі б отримували набір для малюка з якісними речами. Окупанти з колаборантами відкрили сервісний центр «МРЕО». Наразі жителям Мелітополя та району пропонують отримати посвідчення водія рашистського зразка та зареєструвати транспортний засіб. З одним але. Необхідно мати російський папірець. А щоб був попит у реєстрації транспортних засобів, зрадники повідомили, що не братимуть за цю послугу кошти. В одному із звітів колаборантів було затримання наркоторговця. У нього вилучили згорток з речовиною рослинного походження. Та рашисти так увійшли у роль кінорежисерів, що не помітили, що наркотична речовина була згорнута в їхню ж пропагандистську газету. двадцять вісім дітей із Мелітополя та району отримали шанс безкоштовно відвідати оздоровчий табір у Львівській області. Міський голова Іван Федоров побажав школярам добре відпочити. Мер сподівається, що страшні картини війни зникнуть зі спогадів малечі.